Отже, у Києві 18 червня оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. У цей день будуть приспущені прапори на всіх комунальних будівлях міста і заборонені розважальні заходи. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Цієї ночі армія РФ знову атакувала столицю. Спочатку окупанти запустили шахеди, які заходили кількома хвилями із різних напрямків. Ну а під ранок вдарили крилатими ракетами та балістикою. У Києві загинули щонайменше 15 людей. Рятувальники продовжують розбирати завали та працювати на декількох локаціях. Рятувальники дістали тіла п'ятьох загиблих із-під завалів дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі Києва, інформує очільник військової адміністрації міста Тимур Ткаченко. Наразі підтверджена загибель 10 людей внаслідок масованої атаки ворога на столицю. Пошуково-рятувальна операція триває. Окрім того, понад 130 людей поранені. Окупанти вночі атакували місто балістикою, дронами. У Солом'янському районі ракета зруйнувала цілий під'їзд будинку. Під завалами ще можуть бути мешканці. Ще одна п'ятиповерхівка неподалік постраждала, там повилітали вікна і двері. Окрім того, російський БПЛА поцілив у багатоповерхівку у Дарницькому районі. Там загинули 3 людини. На місцях влада розгорнула штаби для допомоги постраждалим. Під'їзд дев'ятиповерхового будинку у Солом'янському районі зруйнований повністю аж до підвального приміщення. Будинок атакувала ворожа балістична ракета. Нині рятувальники, комунальники, поліцейські ліквідовують наслідки. Деталі розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
По Києву працює приблизно 2000 чоловік. Це в першу чергу рятувальники. Рятувальники вже приїхали з двох областей, з Черкаської, Київської, ну і відповідно працівники поліції і комунальні служби. Перше, що зробили, це обійшли всі квартири, відповідно технічно або в пішому порядку, для того, щоб ми врятували кілька чоловік безпосередньо в квартирах, людей, яких літніх привалило уламками. Ну і на даний момент у нас працюють не тільки, ви бачите, обладнання виставлено, для того, що контролюємо процес, щоб не обрушилась конструкція, і будь-який міліметр руху конструкції він буде зафіксований для того, щоб вивести з-під удару рятувальників, які займаються аварійно-рятувальними роботами. Провалилась ракета, зайшла балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал. Тому ми налаштовані працювати багатозмінно для того, щоб максимально швидко докопатися спочатку до великих конструкцій, і зараз відповідна техніка ці конструкції буде піднімати для того, щоб поверх за поверхом розбирати.
Уламки збитого дрона внаслідок російської атаки на столицю пошкодили гуртожиток Київського авіаційного інституту. Про це повідомила виконувачка обов'язків ректора освітньої установи Ксенія Семенова. За її словами, внаслідок удару є постраждалі. Студентів і співробітників із поруйнованої будівлі переселять. Детальніше про ситуацію з відновленням гуртожитка виконувачка обов'язків ректора розповіла ексклюзивно в ефірі телеканалу «Апостроф».
Близько 12-ї ночі уламок дрону потрапив в будівлю одного із гуртожитків. Ось він у мене за спиною. Пошкоджена стіна. Ми сподіваємося, що за підтримки держави, за підтримки наших партнерів нам вдасться до нового навчального року оновити цей гуртожиток.
Одна людина постраждала на Київщині через російську атаку. У Вишгородському районі жінка має різані рани. Про це повідомив керівник військової адміністрації Микола Калашник. Пошкоджений також будинок постраждалої, у ньому повилітали вікна. У Броварському районі через уламки збитих цілей загорівся дах приватної оселі, а також господарської будівлі на території підприємства. На Обухівщині і Фастівщині уламки БПЛА зачепили три приватних будинки, господарські споруди і автівки. У Солом'янському районі продовжують розбирати завали, пошукові роботи тривають, їх проводять із хвилинами тиші. На місці перебуває наша журналістка Юлія Зубченко. Вона з нами на прямому зв'язку, і ми готові з нею поспілкуватися.
Вітаю, Марино. Дійсно, ми зараз перебуваємо в Солом'янському районі столиці. Тут о 3:30 ранку пролунав вибух. Як нам розповіли місцеві, вірогідно, ракета влучила в ось цей під'їзд позаду мене. Пропоную трошки ближче подивитися на нього. Як пізніше зазначили у Київській міській військовій адміністрації, ракета пробила весь під'їзд з 9-го поверху аж по підвал. Як ви можете бачити, загалом ми можемо навіть роздивитися сходову клітину та ліфти тут на місці. Відомо, що тут вдалося врятувати декількох людей. Також тут врятувальникам вдалося деблокувати декількох загиблих. Як розповіли нам місцеві мешканці, спочатку пролунав один вибух, люди частково почали повертатися після нього у свої квартири, щоб хоч щось врятувати, і потім пролунав наступний. Як розповіла нам місцева мешканка Вікторія, в цьому будинку у неї живе її онучка і її невістка. Пропоную трохи послухати цих вражень від сьогоднішньої ночі від самої пані Вікторії.
Невістка мені дзвонить, вони в переході були. І хотіла вона написати мені, наговорити мені голосове. І чую, внучка дуже верещить, і таке трапилося. Я потім мені сказала, що на Лепсе 87, там моя мамочка живе. Сказала, що горить мамин дом. Я Не могла дозвонитися. Я біжала в свої 57 років дуже швидко, а вона підмітала. 79 років вона підмітала, бо ми, українці, треба, щоб був порядок. Здесь на колені мама жива, слава Богу. Приїхала сюди до своїх. Живі, слава Богу, живі. Хочеться, щоб це быстренько все закончилось, ну, і щоб Україна перемогла. Це однозначно. Другого виходу у нас нема. Ми будемо терпіти, ми будемо допомагати, ми будемо все робити, щоб тільки Україна була вільна.
Зазначу також, що навколо мене знаходиться дуже багато місцевих мешканців. Ці люди як чекають з-під завалів своїх знайомих, рідних, так і прийшли підтримати своїх близьких. Також нещодавно з'явилася інформація, що з-під завалів деблокували хлопця, чиї батьки тут чекали на нього весь ранок. Зазначу, що працівники ДСНС, ми до них підійшли, запитали, чи дійсно ця інформація відповідає правді. Вони, на жаль, не змогли її підтвердити. І зазначу, що також батьків ми все ще бачили неподалік від себе. Тож наразі на цьому місці працює дуже багато рятувальників, психологів, котрі допомагають людям пережити цей день тут, на цьому місці. А також, як ви тільки що бачили, досі розбирають завали в надії досі знайти когось під ними. Тож наразі така інформація. Чекаємо разом деблокади людей з-під завалів. Наразі це вся інформація. Марино, слово тобі.
Дуже дякуємо тобі, колего. Спасибі за інформацію, яку ми змогли отримати. Я нагадаю, знімальна група телеканалу «Апостроф», зокрема журналістка Юлія Зубченко, працюють безпосередньо у Солом'янському районі і стежать за тим, як рятувальники продовжують рятувати людей, продовжують розбирати завали. Я ж нагадаю, що пошукові роботи там тривають і досі.